Диктант на передовій. Традиційно, вже третій рік поспіль у районах ведення бойових дій військові, хто має можливість, пишуть радіодиктант національної єдності. На вогневих позиціях, біля гармат, бойових машин, на пунктах управління, навіть у шпиталі. І щороку він по-своєму особливий. Тож воїни не забули добавити ексклюзиву і цьогоріч. Сьогодні милозвучне та мелодійне українське слово, майстерно згенероване сучасною українською письменницею, поетесою та літературознавицею Оксаною Стефанівною Забужко у трепетний текст дзвінко зазвучало з гучномовців радіоприймачів та ноутбуків у всіх районах, де виконують бойові завдання, а вони складно записали його на папері. І, так, нашого українського голосу більше нікому й ніколи не вимкнути й не заглушити. Мова має значення, мова – це зброя, зброя нашої перемоги. Слава Україні! Генеральний штаб Збройних сил України.
Warriors of the Defense Forces of Ukraine took part in the all-Ukrainian radio dictation of national unity. Since autumn of two thousand, this radio dictation is a traditional annual nationwide unity action dedicated to the Ukrainian language.